Скільки там того урожаю буде, не знаю.
Зараз будемо плакати.
Отаку кучечку ми накосили з 2 гектар. Вітальйона не вийшло дискувати. Не знаю, ну, це второй слід він. Скорее всего, не вийшло того, що, короче, суш сильно конкретно. Всіх приветствую на нашому каналі. У нас сьогодні 22 серпня. І ми виїжджаємо молотить перший наш сонях. Така у нас типу движуха, комбайн десь вже їде. Вітальйон з прицепом протрусює, так скажемо, його. Я з рубящим катком. Чого так? Бо Віталіку треба буде поїхати. Я буду рубати, а Віталія той сонях, що там буде, забере. І цей. Забере цей сонях і поїде на халтуру там до хлопців дискувати під рапс, горох. А я зарубаю тих там пару гектар, що треба скосити. І там теж на халтуру 5 гектар треба рубануть. Зараз обдуємо прицеп, та він, в принципі, чистий від пшениці. Ну, коротше, підготовилися вроді, амбари зачищені, все чистенько, но скільки там того урожаю буде, не знаю. Це нам там полосочку того саксона скосить і 2 гектара гібрида М. Ну, зараз побачимо, що там буде. Вітер ще дурний, це теж не на руку того, що той сонях і там і так натури нема, ще й видувати буде, блін, фіго буде настроїть. Ну, побачимо зараз. Де ти йдеш, па? Що там? Давай свої коментарі.
А які коментарі? Ну, нема ніяких коментарів. Зараз будемо плакати.
Ну.
Ну, що, які коментарі? Ось коментарі, ну, сніми, ось коментарі.
А там всі ж бачили, як ми поперерубували.
Ну, оце коментарі.
Зараз як ти називаєш? Дідомовський.
Зараз дідомовський будемо заходити, побачимо, що воно.
Ну да, ні, ну він сухий, ми навіть влагомір не брали. Він сухий.
А нахуй його брати? А ти що думаєш, що цей буде сирий?
Та ні, тут не факт, що вообще-то, не факт, що вообще є бубочки.
Будуть. Тут буде, ну, да.
Да, ні, ну щось буде, понятно. Вітальон уже за халтури договарюється.
Павлович уже бункер відкрив, уже він буде.
А да, той на ходу відкривав, може не треба було відкривати.
Да. А він думає, що він їде косина.
<laughs>
По сімочки ж їде.
Так, наша банда вже на полі. Звісно, було б що косить, молотить. Більше взагалі було чудово, но для начала зберемо гібрид М цих 2 гектара тут. Ну і цю полоску саксона заберемо по розору. Гібрид М, по ходу, чого так і вийшло, що він вижив лучше саксона, того що в нього, скоріше всього, сроки вегетації раніше, ніж саксона. Бо він уже посох. Щось є вроді, щось і налилася бубочка. Ну, я вже вам не раз їх знімав, ці соняхи. Побачимо, бункер зараз покаже. Зараз там папа настраює комбайн.
Та й будуть залітати, пробувати. Вітрюган, я ж кажу, такий дурний вітрюган. Взагалі на завтра дощ передають. Надіємося на дощик. Ну що, початок жнив 2025 можна офіційно вважати відкритими. Звісно, хотілося б лучші урожаї, но що маємо, то маємо. Нічого, головне, щоб мир був, а остальне все прорвемося. Навірно. Пішли по краю. Ну, по краю така слабенька сімочка. Тут лучше. Знаєте, що замітив? Ну, треба буде написати Івану, що присутствує небагато, ну є отака, короче, хрінь. Оці цвіточки, блін. Ну, по краю більше, де вологи. Кстати, дивіться, які, блядь, тріщини. Я в шокі нафіг. Нога провалюється. Це капець просто. Жатка понижче. І полетіли. Ну, тут ще височенький сонях. У мене кум працює в Робусті, оцьому Укрландфармінгі. Казав, Джони косили сонях. Там взагалі ж, ну, хто помне, вони 1 квітня сіяли. Там взагалі сонях низенький-низенький. Каже, блядь, ліфтерами даже некоторі торцували, аж земля, короче, в ліфтерах. Ну, у нас ще тут більш-менш, так скажемо, що жатку не по самій землі треба кидати. Да, край, ну може від посадки трохи так уже туди може лучше трохи, вроді, а там чорт його знає. Ну, считайте, що, обійшли края два рази і круг зробили.
Да.
Півтора, десь мішок.
Та ні, ну більше, блін, ну ти вже, блін, більше.
Ні, ну щось же ж сипеться. З мусором щось сипеться, щось. На пост не буде.
Без мусора то не буде ніхуя.
Ну всі я чубали, що хто почав молотити, оце 200. Ну це що Юрка Пецаш, знаєте, то вроді по 400 якесь поле, кілограм. Ну це ж теж, блін. Ні, ну хоч так.
Та нічого, та нікого більше не буде.
Да. Побачимо, що самий пізній покаже, там отой, де наш зелений ще стоїть.
У мене теж зелений стоїть.
Да, ви ще так сонях не косили, аж при саму землю, да?
Ні, як зернові косю, блядь.
Це капець в цьому году. Зато дивіться, які чистенькі. Мені в коментарях писали: неправильна технологія, оранка, там плоскорез, надо нотіл, типа цей.
Да.
Блін, нема влаги навіть для нотіла, якщо бур'ян не росте, що вже казати за.
Це
Ви ж дивіться зернові, да? От коли ще скосили, ну хто подіскував, хто навіть є стерня, нема трави ж вообще, суш конкретно.
Трави нема, да. Та Трамп сидить, воно є, блядь, на унітазі, я п'ятку бачу його, блядь.
<laughs> Та да, тріщини, це капець.
Хоч цим катком трохи їх загортає.
Ну, бач, треба було борону, я боронами, то в мене вроді так немає, нахуй, блядь. По краям є, а от цей, я два рази боронами.
Ну, може, та боронами, що, скажіть, за. Було б непогано,
Я і між рядку потім пройшов на.
якщо б пружина оця є навісна, знаєте, що м'які пружини, що можна на скорості нею шмалить. Оце було б непогано нею работать. Вона і бур'ян витягувала б і все. Короче, а ну підскажіть, що це за фігня на жорки в нас? Це со стартером щось. Короче, все, поработав, заглушили, завести зараз хер, поки він не остине. Зараз цей балбес закриє воздухан, перекриє, і він заведеться. Що це, бляха, таке? Ну не завжди таке буває. Ось, о, чуєте як?
Ось. Якщо Вітальйон не закрив, він не завівся. Стартер на себе бере чи що. Ну, ми папі ще не казали, що це таке, не питали. Ну, а ну може хтось знає, що це, пишіть в коментах. Так, закончили ми це поле. У нас тут 2 гектарчика. Щось ще й намолотили. Що, комбайн зараз їде додому. Вітальйончик летить дискувати на халтуру. Хоч десь бабки можна заробити, да? В цьому році.
Ні, ну більше, думаю, 100 кілограм.
Ну, зараз побачимо. Що там, ти доволен результатом? Що таке? Капець, дайте я знімлю на відео, людям покажу. Полізли, полізли. Там жменя той семечки, вони полізли всі.
Трохи льоду.
Трохи льону, ну нічого страшного, навіс буде. Отаку кучечку ми накосили з 2 гектар. Ну, плюс-мінус даже ще чисте. Пустої, звісно, хватає, без цього ніяк. Ну, хоч щось, даже хер його зна. Якщо воно без масла, ну давайте посчитаємо, скільки там, 16 чи 17 тисяч, 16 считаємо. Якщо 200 кілограм, це 3200. Хай комбайн, я не знаю. Я чув і по 500 косять, не знаю. Казали, що ай, в Константиновці там рядом, чи в Гурівці. Полесье якесь, що по 500 вообще семечку косить. Ну, Полесье то, конечно, страшний комбайн з таким врожаєм ще і Полесье, щоб косило, це було б крепко. По 500 гривень. Ну, даже считаем, хай 700, например, да? Наверно, 1400. А заробили по факту ми 3200, ну плюс соляра. Скільки, блядь, там той соляри пішло на ті 2 гектари, якщо комбайн не чувствував? Ну, щось і заробили. Да, Вітальйон? Ну, плюс-мінус, може, тисячі півтори якихось заробили.
Соняха?
Да.
Так, ти що, гониш? Менше.
Ні, ну я посчитав, плюс комбайн, хай би, наприклад, 1400 плюс соляра, хай 2000. А 200, ну короче.
А те, що вложили в нього?
Ні, та те, що вложили, то понятно. Я имею в виду, що или геть його перерубати, или хоч щось. Ну, надежда у нас на поздні соняхи. У нас там Саксон, Альдазор лучше, надежда на ті соняхи. Так, полетів я рубать тут сонях, потім на халтуру, п'ятьорік рубану. Короче, ще включуся. Так, мега урожай нашої семечки дома. Ну, по сору, я скажу, ще й щось мелкого до хрена. Що ж це семечка, диви? Воно мелке, зараза, капець.
Вітальйона не вийшло дискувати. Не знаю, ну, це вторий слід він. Скорее всего, не вийшло того, що, короче, суш сильно конкретно. І сильно даже харвест груду почав вернуть. І жалко було диски перервати. Було рішено пізніше ж, да, ж хлопці казали, попробувати, якщо дощ пройде завтра.
Да, якщо дощ пройде, то
Якщо не пройде дощ, то ми в неділю або в понеділок будемо їхати пробувати Льон дискувати.
льон. Ну, кажеться, по льону так само, як і по цьому.
Якщо не піде, то зараз наш мега урожай. Блядь, тут то не полтори, якщо буде, то навіть і двох, мабуть, немає.
Де?
Тут.
Це ти по приколу?
Це ж скільки тут, ти думаєш, їбать? Я в шокі. Воно зверху так казав.
Та тут кілограм 200.
Ой, то не полтори, блядь, точно нафіг. Я тільки проснувся, я про щось мечтаю. А я ж думаю, їбать, щось для цього.
Давай.
Мала куча. Так, Вітальончик буде натуру.
Це то не
Хера я замечтався.
1,5 тонни. Да.
Може, десь чуть підверх, типа, щоб чистіше було.
І так руками насипаєш?
Да. Ради интереса вам і ради интереса. Хорош. Ти, блядь, з горкою нафіг. Все, хай буде так.
Мені кажеться, нічого не помінялося. 400.
400 з мусором. Я думаю, це ще й непогана натура, бляха-муха. Наверно. Що, візьмемо мішки, наберемо, переважимо точно скільки сказав?
Та ну ти ж.
Ні, та звісно ні.
Хай стоїть вже, наверное, коли слідущий урожай, я і висипати його не буду, зверху насипати.
Та в цьому году, дай Бог, накосить, хоч прицеп цей може. На Константиновку поїдеш нафіг з прицепом. Не будемо навіть в машини грузити.
Ні. Все буде хорошо.
Так що, коротше, таке. Такий в нас міні-жнива, міні-початок жнив соняха пройшов. Я порубав каток оцеплений, Вітальйончик в стойлі. Зараз затягну прицеп в склад, де пшеницю вивезли. Просто затягнуть, бросить його, і хай стоїть там, висипати ми нічого не будемо. А вже, я думаю, через тиждень, ну тиждень навряд ли, 2 тижня, може, останній сонях уже дозріє та щось будемо молотить, побачимо. Комбайн дома. Не видно було, наверное. Видно зараз, не комбайн. Так що таке. Кому ще цікаво, може ж хтось забув, не бачив. DAF продається. Купляйте DAF, бабки треба, щоб за землю розчитатися. Так що, така була вам міні-серія про початок уборки соняха. Підписуйтеся, ставте лайки. Да, блін, щось так мало лайків на відео. Вроді ж стараємося і нормально розказати. Красиво знімаю, стараюся. Хотілося б трошки лайків побачити за це. Но все одно дякую за перегляди. Підписуйтеся, ставте лайки, мирного неба. До нових зустрічей.